Вранці під стіни ОДА з плакатами та вимогами припинити будівництво птахокомплексу у Великому Ходачкові прийшли мешканці цього ж села.
Фірма Чайковського, яка орендує землю і приміщення у Великому Ходачкові, в селі Великому Ходачкові, хочуть вирощувати індики в тих приміщеннях. І ми знаємо, що по санітарних нормах птицефабрика, таку, яку вони планують, повинна розміщуватись на певній віддалі від населеного пункту. Значить, тут ці норми всі, які встановлені законом, порушені. Ніхто на нас уваги не звертає, куди ми не звертались, куди ми не писали.
Під час розгляду запланованих питань депутати вислухали і проблему протестуючих. Вимоги мешканців села обласна влада підтримала і розпорядилась створити тимчасову комісію з питання будівництва птахокомплексу. Але справжній ажіотаж на засіданні сесії викликало звернення тернопільських депутатів до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України щодо недопущення приватизації Почаївської лаври. Нагадаємо, народні депутати, близькі до провладної партії, пропонують виключити Почаївський храм з переліку пам'яток, які не можна приватизувати. Звернення тернопільських обранців сподобалось не всім присутнім у залі, тому кілька депутатів від різних фракцій склали компромісний варіант заяви до державної влади.
Ми з пані Світланою Демчук обговорили певні позиції по тексту. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, стурбовані неоднозначною реакцією церковних та громадських кіл Тернопільщини щодо проекту закону України реєстраційний номер 9690 від 2012 року про внесення змін до деяких законів України щодо передачі об'єктів культурної спадщини релігійним організаціям. Тому ми звертаємося до депутатів Верховної Ради України з пропозицією відкликати проект закону.
Фракція Єдиного центру, до речі, її автор навіть не голосував за цей проект, тому що на неї просто здійснився, як на мене, не зовсім правильний тиск, як на мене, вона навіть не голосувала. Тобто треба було завжди пам'ятати, що до цього проекту рішення треба підходити дуже обережно. Наша позиція проста і очевидна. Ми вважаємо, що перед тим, як розглядати питання про повернення церкви, нам треба зрегулювати питання про національну і культурну спадщину. Це позиція президента України і це позиція, власне кажучи, провладної структури влади.
Те, що одна з ініціаторів компромісного звернення Світлана Демчук не голосувала за його прийняття, зауважили й інші обранці облради. За їхніми словами, перед волевиявленням депутатів у сесійний зал зайшов представник апарату Тернопільської облдержадміністрації та разом з обраницею від Єдиного центру вийшла із залу. Депутати хвилюються, щоб компроміс Світлани Демчук з опозиційними партіями не призвів до її звільнення з однієї із районних адміністрацій, де вона працює сьогодні. Оскільки незаплановану появу представника пропрезидентської партії зауважили всі посадовці.
О, гость в залі, якого нема при розгляді гуманітарних питань.
При розгляді питань освіти, охорони здоров'я.
Але більшістю депутатських голосів обласна рада все ж проголосувала за звернення до держпосадовців щодо недопущення приватизації Почаївської лаври.